Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в полі. Пасемося. Ось. У нас крапає дощик. Невеличкий, такий маленький. Наталка, Яр коло тебе десь?
Ні, десь
Десь погнав. О, козульки гризуть трошки куру. Треба трохи їх вигонити. Роботи то є вдома робота. Багато, але треба гонити їх пастися трохи, щоб вони ходили, бо щоб добре породили, да? То мало ходять, щоб не було їм затяжко. О. Біла тільки дивиться, де яр ходить, хоча він їх і не зачпає вже. Ось, а ці мазульки, козульки мої пасуться. Хай трошки попасуться, погризуть кори, трошки соснинки поїдять, треба їх гонити кожний день вже. Хіба десь сильний дощ буде, то не будемо гнати, а так. Зірка моя єлі висунулася під горбок, да, зірка? Вставала, одихала, каже, тяжко дихати йти. Без привички. І кориця так само. І киця єлі висунулася. І не то, що вони животи великі мають, а від того, що давно не ходили вже. То часу нема, то настрою нема, то гнати неохота. Та й таке то. Що, шоколадочка, що, що? Бачите, хто гілячку їсть, хто кору гризе. От. Хай трошки погризуть, поїдять свіженько, буде трошки діло веселіше. Що ти прийшла? А? Що? Йди, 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 пасися, йди, гляди. Ось. А я відповім, люди там дивляться відео старіші, переглядають. Бачу, що я кози в дощ пасу. І питають, а хіба можна кози в дощ пасти? От нині мороз маленький, такий легенький, де-не-де капелька капає. Ось. Я привчаю свої кози, козенята з малих до того, щоб вони в дощ ходили пастися. І в дощ гоню. А як є, що цілий тиждень дощ заслотить. Дивіться, файно гризе. О. То що, тоді їх зовсім не гонити, чи як? Гонимо кожен день. Дощ, не дощ. Ось та й женемо. Що, кориця, йти прийшла сюди, що, мазуниця?
Та й таке то. Так що, якось так. Гонити треба. Ніц їм не вредить дощ, абсолютно. Вони теж хочуть покупатися. Ну, таке, якщо на припні на цілий день на дощ, то не бажано їх виводити, бо вони перемерзають, якщо холодновато, то не бажано їх виводити на цілий день на дощ. Ось, але якщо просто тако, так як я вигнала, там 2 години чи півтора походили, попаслися і прийшла з ними додому, то ніц їм абсолютно не вредить. Киця моя сосунку їсть. Та й ніц їм абсолютно не вредить. Шоколадка! Шоколадка, я дам по жопі. Я все бачу. От. Так що ось такі то діла. Бо якщо на припон вивели, холодно, вона лягла, полежала, вім'я простудила або так перемерзла, є проблеми. А якщо такого, шоколадка, не бичися. А якщо просто походили, попаслися, прийшли до хліва, в сухе приміщення, на них вітер не дує, дощ не падає, ніц їм абсолютно не вредить. Можете пасти, попасли, пригнали і все. От. Та й таке то. Зірка, то в тебе не кліщ часом? А ні, тут сміття якесь. А ну, Кнопка, зараз получиш. Будеш битися шоколадкою. Буянять нині, буянять. Ті вже покотилися, вже хочуть над тими старшувати, а ті не хочуть поступитися і получають по хвостах всі по очереді, щоби не билися. Ось таке то діло. Ну нічого, все нормально. Що, Кнопка, що? Йди. Ну йди, погладжу, йди. А, там Яр ходить, не бійся, не з'їсть тебе. Ай, ви, мимри. Мимри шіплаті, що? Ось такі діла. Ось так вони гризуть там. Соснина якась зломана, десь вітер зломив чи що. Гризуть кору, всі обступили. От, у нас така погода нині. Хмарно. То впаде пару капельок дощу, то нема, то знову впаде. Та й таке то. Зараз ще пару минут походять. Та й на нині хватить. Завтра знов треба буде гнати. І поволі-поволі треба їх присобачити, щоб вони ходили хоча б на годину. Пішли, попаслися, погризли. І тоді вони здоровші. І я апетит нагуляю прийти поїсти добре. Ось, та й таке то. Хай там. Трошки попровітруються.
Та й таке, то такі то діла. Ось так, що можна пасти в дощ. Привчайте потрошки, потрошки. Що у вас вийде і можна кози гонити в дощ. Дивіться, я тільки переступилася. Я ж навіть не обзивалася, я ж нікуди не йшла ще. За другу сосну перейшла. Ото ви мене пасете. Не я вас пасу, а ви мене, да, подружки? Ото мимрушки мої маленькі. Що, зірка, зубки болять, не можеш так їсти. Моя ти маленька дівчинка. А ця мимра тільки коло мене. Ану, малишка, зараз получиш по хвості. Біл? То що що? То ще що бракувало? Видро стара. Яр, відійди. Що? Не лізь до козів. Будь чемний. Хай вони пасуться собі. Ану, малишка. Але противна та моя малишка. Але та моя малишка противна. Кобно ти вже мені розкотилась, якщо ти кітна. А не кітна, будемо так доїти. Я не маю нічого, пішла пастися. Мимра. Їдь пасіться ондо. Ось такі то справоньки. Ось так пасемося ми. Малишка моя, малишка вредна. Здорова коза. Ну, не знаю, чи кітна. Нащупати козеняти я в неї не можу. І вроді би є, і вроді би я не знаю. Але дивлюся, що на вім'я значить, зірка, ти ж мене перекинеш. Дивлюся на вім'я значить, вім'я файне вже робиться. Як не буде козеняти, то будемо так доїти. Та й таке то. Та якось воно буде. А ну, то що тут таке має бути, га? Видрочки. Ото так вони пасуться. Вони нині більше б'ються, як пасуться. Ну, але треба зразу привчати, щоб вони не билися, зразу їх треба сварити. Бо якщо ви їм раз, другий раз попустите, вони будуть знати, що їм треба битися. Одна між другою будуть товктися, хто кого. А якщо знають, що не можна, то вони тоді і не б'ються. Вони тоді чемно пасуться. Ось таке діло. Що? Ти вже додому хочеш? Да? Зараз підемо. Хай ще трошки погризу, тут ще щось. Ще щось трошки смикають. Хай ще трошки. Коб же мені. А, та бачите, от пасеться на критовині, травичку знайшла.
Вже вони мені покотилися, а зараз получите по хвості обидві. І вже було би трошки діло веселіше. Ну нічого. Лапочка, ти йди сюди до мене ближче. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дай Бог, щоб всіх все було якнайлучше, щоб ваші кози котилися, здорові були, гарно доїлися. І козенятка здорові, щоб були. Всім всього самого найкращого, гарного дня і мирного неба.